Робота міської влади зі сортування і вторинної переробки сміття у Івано-Франківську набирає обертів. На сьогодні у місті встановлено близько 300 спеціальних сітчастих контейнерів для скла, пластику та паперу. А 68 з них – контейнери нового типу, з яких вміст дістають лише за допомогою спеціального обладнання.
Поступово будемо збільшувати парк контейнерів іменно закритого типу європейського взірця. От. І по мірі можливості розширяти до 1000.
4 місяці тому компанія підписала меморандум із міською владою, де взяла на себе обов'язки розмістити контейнери. А координує цю роботу інспекція з благоустрою.
У нас прийнята рішення виконавчого комітету програма сортування. Один з етапів – це саме сортування біля майданчиків сміттєвих. Адже коли сортується скло, сортується відповідно пластик, це зменшує навантаження на наш полігон. Адже ми менше сміття вивозимо саме на полігон і менше, відповідно, ресурс нашого полігону збільшується. Крім того ж, ми плануємо буквально найближчий час сортувальну лінію поставити на самому полігоні, таким чином зменшувати навантаження на полігон. Я думаю, що це дуже корисна така програма. Ми не вкладаємо жодну копійку коштів з місцевого бюджету, а це є за рахунок підприємства «Візавторма», з якою укладена відповідна угода. Ну, я думаю, що ми будемо продовжувати і на всіх сміттєвих наших майданчиках будуть відповідно такі, ви бачите, конуси. Вони також ще є особливість те, що їх не просто діставати безхатькам, тобто вони захищені, і це є теж по великим позитивом, що саме такої форми встановлені в місті Івано-Франківську. Бо були спроби раніше ставити, але дуже часто вони піддавалися вандальному якомусь впливу, тому ми цю програму продовжуємо.
Фірма, що обслуговує екоконтейнери, усю вторинну сировину направляє на сміттєпереробні заводи. І наповненість таких контейнерів свідчить про доволі високий рівень соціальної відповідальності містян.
Надзвичайно раді, що мешканці Івано-Франківська розуміють і кидають, і інформують нас, бо на кожному контейнері є телефон нашої диспетчерської. Коли він наповнений, свідомі жителі дзвонять, підказують, і це радує.